Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми зібралися тут не просто так. Те, що я маю вам розповісти, змусить багатьох із вас переглянути своє ставлення до слів, які були сказані роками раніше. Володимир Вольфович Жириновський – людина, яка протягом десятиліть говорила речі, які здавалися абсурдними, божевільними, неможливими. Його висловлювання викликали сміх, обурення, шок. Але сьогодні, коли ми стоїмо на порозі 26-го року, коли стрілки годинника невблаганно наближають нас до того часу, про який він попереджав, настав час подивитися правді в очі. Жириновський говорив про 26-й рік. Він називав конкретні знаки, конкретні події, конкретні обставини. І те, що відбувається зараз у світі, те, що ми бачимо на власні очі, в листопаді 25-го року підтверджує кожне його слово. У 26-му році настане час, який змінить все. Час, коли його пророцтво здійсниться. І ми повинні бути готові до цього. Почнемо з того, що Жириновський ніколи не був звичайним політиком. Його виступи завжди містили щось більше, ніж просто політичну риторику. Він говорив про геополітичні зрушення, про зміни клімату, про війни, про катастрофи, про зміни карти світу. Але найстрашніше те, що багато з його слів збулося. Згадайте, як він передбачав падіння режимів, як говорив про конфлікти, які здавалися неможливими, як описував економічні кризи, які потім справді відбулися. Кожен його виступ був наповнений деталями, які здавалися фантастичними. Але час показав, що за його словами стояло щось більше, ніж просто інтуїція. Деякі називали це даром передбачення, інші говорили про доступ до закритої інформації, треті вважали, що він просто добре розумівся на світових процесах. Але факт залишається фактом. Жириновський передбачав майбутнє з неймовірною точністю. Тепер давайте згадаємо конкретні випадки з минулого. У 90-ті роки, коли світ здавався стабільним, коли холодна війна закінчилася і всі говорили про мир та процвітання, Жириновський виходив на трибуну і говорив про майбутні конфлікти. Він називав країни, регіони, описував сценарій розвитку подій. Тоді його слова здавалися маренням, але пройшло 10, 15, 20, 30 років, і ми побачили, як його слова починають збуватися.
Війни на Балканах у 98 та 99 роках, конфлікти на Близькому Сході на початку 2000-х, революції в Північній Африці в 2011-му, кризи в Європі протягом 2010-х років, глобальні пандемії в 2020-му. Все це він описував задовго до того, як це сталося. Він говорив про те, що світ рухається до великої перебудови, до моменту, коли старий порядок впаде, а новий ще не встановиться. І ми живемо саме в цей період, наближаючись до кульмінації в 26-му році. Але найважливіше пророцтво Жириновського стосується 26-го року. Він говорив про це в різних інтерв'ю протягом 2009, 2010, 2011, 2012 років, на різних зустрічах до своєї смерті в квітні 22-го року. Якщо зібрати всі його висловлювання докупи, вимальовується чітка картина. 26-й рік стане тим переломним моментом, коли запуститься ланцюгова реакція подій. Ця подія не буде одномоментною катастрофою, але вона стане тим тригером, тією точкою неповернення, після якої світ уже ніколи не буде колишнім. Жириновський описував знаки, які передують цьому року. І коли ми подивимося навколо зараз, у листопаді 25-го року, ми побачимо, що всі ці знаки вже тут. Перший знак, про який він говорив, це зміна поведінки світових лідерів наприкінці 25-го року. За останні тижні ми бачимо нервозність, непередбачуваність, різкі зміни курсу. Політики, які зазвичай тримали марку, починають робити заяви, які суперечать їхній попередній лінії. Міжнародні зустрічі скасовуються в останню хвилину, дипломатичні місії терміново відкликаються, закриті наради тривають цілу ніч. Особливо помітною стала активність у листопаді 25-го року, коли залишається менше 2 місяців до початку того року, про який попереджав Жириновський. Це ненормально. Це незвичайна політична діяльність. Це паніка. Це підготовка до чогось великого, що має статися в 26-му році. Другий знак – це природні аномалії, які посилилися восени 25-го року. Жириновський завжди наголошував, що перед великими змінами природа починає вести себе незвичайно. І ми це бачимо зараз, у листопаді.
Раптові зміни температури, магнітні бурі рекордної сили, незвичайна поведінка тварин, які масово залишають свої звичні місця перебування саме наприкінці 25-го року, птахи, які мігрують не за сезоном, риба, яка викидається на берег без видимих причин, землетруси в регіонах, де їх не було століттями, саме в останні місяці 25-го року. Все це Жириновський описував як ознаки наближення великої події в наступному році. Третій знак – це фінансові ринки наприкінці 25-го року. Останні тижні листопада ми спостерігаємо непояснену волатильність. Акції компаній, які вважалися абсолютно надійними, різко падають у ціні. Інвестори виводять гроші з традиційних інструментів і переводять їх у золото, у нерухомість, у готівку, готуючись до 26-го року. Криптовалюти ведуть себе хаотично, центральні банки проводять екстрені засідання. Все це говорить про те, що люди, які знають більше за нас, готуються до чогось серйозного, що має статися після Нового року. Четвертий знак – це інформаційний шум у кінці 25-го року. Останні тижні медіа просто переповнені суперечливою інформацією. Новини змінюють одна одну з такою швидкістю, що встежити за ними стає неможливо. І в цьому потоці легко загубити справді важливі сигнали про те, що чекає на нас у 26-му році. Але Жириновський попереджав саме про це ще в 2011 році. Він казав, що перед великою подією інформаційний простір буде навмисно захаращено, щоб люди не змогли зрозуміти, що насправді відбувається. П'ятий знак – це поведінка звичайних людей наприкінці 25-го року. Якщо подивитися уважно, можна помітити, що люди на підсвідомому рівні відчувають, що 26-й рік принесе щось особливе. Зростає кількість запитів у пошукових системах про виживання, про запаси їжі, про безпечні місця саме в останні місяці 25-го року. Продаж певних товарів різко зростає. Люди інстинктивно готуються, навіть якщо не усвідомлюють, до чого саме, відчуваючи, що 26-й рік буде особливим. Тепер послухайте самого Жириновського. Ось що він говорив про 26-й рік. Його слова були записані на різних зустрічах протягом 2009, 2010, 2011, 2012-2013 років і аж до його смерті в квітні 22 року. І тепер, коли ми їх зібрали разом, коли залишилося менше 2 місяців до того року, стає зрозумілою вся картина майбутнього. Жириновський казав ще в 2010 році: «Буде рік, коли все зміниться. Цей рік настане після великих потрясінь, після того, як світ пройде через випробування. Я говорю вам це не для того, щоб налякати, а для того, щоб ви були готові. Коли настане цей рік, багато людей розгубляться, збентежаться, не знатимуть, що робити. Але ви повинні зберігати спокій. Ви повинні розуміти, що це не кінець, а перехід. Світ, який ми знаємо, дійсно зміниться з настанням цього року. Але на його місці з'явиться щось нове. Цей рік прийде через 16 років після того, як я це кажу». Він продовжував у 2011 році. Перед цим роком ви побачите знаки на небі та на землі. Колір неба зміниться в передостанній місяць року, що передує великим змінам. І ті, хто це помітить, зрозуміють, що час настав. Ви побачите, як техніка почне давати збої наприкінці 25-го року. Спочатку це будуть дрібні неполадки, які люди списуватимуть на випадковість. Але потім, з початком нового року, це стане масовим явищем. Зв'язок порушиться, системи почнуть виходити з ладу, і тоді настане момент істини. Жириновський також говорив про конкретні географічні точки ще в 2012 році. Слідкуйте за тим, що відбувається в певних регіонах наприкінці 25-го року. Є місця на планеті, які особливо чутливі до змін. Коли там почнуться незвичайні події в останні місяці старого року, знайте, що до Великого року залишилися лічені тижні. 26-й рік стане тим рубежем, після якого все буде інакше. Я не можу назвати всі ці місця публічно, але ті, хто уважно слухає, зрозуміють, про що я говорю. Він наголошував на важливості підготовки до 26-го року в 2013-му. Я не закликаю до паніки. Я закликаю до розумної підготовки перед настанням того року. Майте запас їжі та води на перші місяці року. Майте готівкові гроші. Майте план дій на випадок, якщо зв'язок зникне на початку року. Майте домовленість з рідними про місце зустрічі.
Все це здається простими речами, але коли настане той рік, саме ці прості речі врятують багатьох. Це станеться через 13 років від сьогодні. Жириновський також говорив про те, що станеться в перші місяці 26-го року у виступі 2014 року. Після початку нового року світ розділиться. Будуть території, де життя продовжиться відносно нормально протягом 26-го року, і будуть території, де настане хаос уже в січні та лютому. Різниця буде залежати від багатьох факторів: від підготовленості влади, від згуртованості людей, від наявності ресурсів. Але найважливіше – це зберігати людяність. У важкі перші місяці того року людина покаже свою справжню суть, і саме тоді визначиться, хто гідний побудувати новий світ. Він попереджав про помилки в 2015 році. Коли настане той рік, багато хто спробує скористатися ситуацією. З'являться лжепророки на початку року, які обіцятимуть порятунок. З'являться шахраї, які спробують нажитися на чужому горі вже в січні. З'являться паніку, які своїм криком заважатимуть тим, хто намагається діяти розумно. Ви повинні вміти відрізняти правду від брехні з самого початку того року. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Довіряйте лише тим людям, які довели свою надійність. Жириновський також говорив про тривалість кризового періоду в 2016 році. Це не буде подія одного місяця. Перший удар настане з початком того року, але його наслідки розтягнуться на весь 26-й рік і навіть на 27-й. Перші 3 місяці будуть найважчими. Саме в ці місяці з січня по березень визначиться, хто виживе, а хто ні. Потім, протягом весняно-літнього періоду 26-го року, настане період стабілізації. Люди почнуть організовуватися, влада почне відновлювати контроль, з'явиться нова структура суспільства. І до кінця 26-го року, можливо, на початку 27-го, ми побачимо контури нового світу. Він наголошував на важливості знань у 2017 році. У новому світі, який почнеться в тому році, цінність матеріальних речей зменшиться, а цінність знань зросте. Ті, хто вміє щось робити своїми руками, хто має практичні навички, хто може навчити інших, стануть найбільш затребуваними протягом 26-го року. Час споживання закінчиться. Настане час створення. Через 9 років від сьогодні люди згадають ці слова. Жириновський також говорив про геополітичні наслідки в 2018 році. Карта світу зміниться протягом 26-го року.
Деякі держави зникнуть до середини року, інші з'являться. Кордони, які здавалися незмінними століттями, будуть перекреслені вже в лютому та березні. Союзи, які вважалися міцними, розпадуться протягом весни. Нові союзи виникнуть із неочікуваних комбінацій до літа того року. Це буде час великих перестановок на світовій шахівниці протягом всього року. Залишилося 8 років. Він попереджав про технологічні зміни в 2019 році. Та технологія, від якої ми залежимо сьогодні, з початком того року перестане працювати так, як раніше. Це не означає повернення до кам'яного віку, але це означає перехід до інших принципів уже в перші місяці. Енергія, комунікації, транспорт – все це буде побудовано на нових основах протягом 26-го та 27-го років. І ті країни, які швидше адаптуються до цих змін, стануть лідерами нового світу до кінця десятиліття. Жириновський також говорив про роль окремих людей у 2020 році. У новому світі, який почнеться через 6 років, значення особистості зросте. Не бюрократичні структури, не великі корпорації, а окремі люди з їхніми ідеями, з їхньою енергією, з їхньою волею до життя визначатимуть хід подій протягом того року. Це буде час героїв, час першовідкривачів, час будівничих нового світу. Він наголошував на важливості духовної підготовки в 2021 році. Не забувайте про душу, готуючись до того року, який настане через 5 років. У важкі перші місяці саме віра, надія, любов до ближнього тримають людину. Не віра в якусь конкретну релігію, а віра у вищий сенс, у те, що все відбувається не просто так. Ті, хто втратить цю віру на початку того року, не зможуть пережити те, що чекає протягом року. Жириновський також попереджав про можливі спокуси в одному зі своїх останніх інтерв'ю на початку 22-го року за кілька тижнів до смерті. Буде багато пропозицій легкого рішення вже в перші тижні того року, який настане через 4 роки. Хтось запропонує чіп, який нібито гарантує безпеку в умовах нового світу. Хтось запропонує систему, яка нібито вирішить всі проблеми. Але за всім цим буде ціна, яку не всі помічають одразу. Ціна свободи, ціна людської гідності, ціна душі. Будьте пильними. Не продавайте своє майбутнє за ілюзію комфорту. Він говорив про важливість спільноти в березні 22-го року. Одиночки не виживуть у тому році. Це буде час, коли люди знову згадають про важливість сім'ї, роду, спільноти.
Ті, хто зможе об'єднатися, хто зможе працювати разом протягом року, хто зможе довіряти один одному, матимуть набагато більше шансів. Створюйте ці спільноти вже зараз. Знайте своїх сусідів, знайте людей, на яких можна покластися. Залишилося 4 роки, щоб підготуватися. Жириновський також говорив про знання, які потрібно зберегти, ще в 2011 році. Багато того, що ми знаємо, зберігається в електронному вигляді. Коли системи впадуть на початку того року через 15 років, ці знання можуть бути втрачені. Зберігайте важливу інформацію на паперових носіях уже зараз. Книги з медицини, книги з вирощування їжі, книги з практичними навичками – все це стане безцінним протягом 26-го року. Він попереджав про можливі хвороби в 2012 році. Після великих потрясінь завжди приходять епідемії. Це природний процес. Послаблені люди, зруйновані системи охорони здоров'я, порушена санітарія – все це створює умови для поширення хвороб у перші місяці того року. Майте елементарні медичні знання, майте запас основних ліків, знайте, як зупинити кровотечу, як обробити рану, як розпізнати небезпечні симптоми. Це станеться в 26-му році. Жириновський також говорив про важливість інформації в 2013 році. Той, хто володіє інформацією, володіє ситуацією в новому світі. У тому році доступ до правдивої інформації стане критично важливим. Створюйте незалежні канали зв'язку. Не покладайтеся лише на офіційні джерела. Довіряйте, але перевіряйте. І пам'ятайте, дезінформація буде потужною зброєю в руках тих, хто намагатиметься встановити контроль у перші місяці року. Він наголошував на важливості навчання дітей у 2014 році. Діти, які зростуть у 26-му році та після нього, будуть зовсім іншими. Вони не знатимуть старого комфорту, але вони матимуть інші цінності, інші навички, інше розуміння життя. Навчіть їх практичним речам, навчіть їх критично мислити, навчіть їх цінувати справжнє, а не ілюзорне. Вони будуть будівничими того світу, в якому житиме наступне покоління. Через 12 років вони стануть підлітками, які житимуть у зміненому світі. Жириновський також говорив про можливість уникнути найгіршого в 2015 році.
Я описую сценарій, який найімовірніший, але майбутнє не визначене остаточно. Якщо достатньо людей зрозуміють, що відбувається, якщо достатньо людей почнуть діяти усвідомлено, є шанс пом'якшити удар. Не уникнути його повністю – це вже неможливо на той час, але зробити його менш руйнівним цілком реально, і для цього потрібна свідома дія кожного. Залишилося 11 років до того моменту. Він попереджав про психологічні наслідки в 2016 році. Найважче буде не фізичне виживання, а психологічне в тому році. Багато людей просто не зможуть прийняти нову реальність. Вони впадуть у депресію, в апатію, втратять волю до життя вже в перші тижні. Допомагайте таким людям. Підтримуйте їх. Але не дозволяйте їм затягнути вас у їхній стан. Ви повинні зберігати ясність розуму та силу духу протягом всього того року через 10 років. Жириновський також говорив про можливі конфлікти в 2017 році. Коли ресурсів стає менше в перші місяці того року, починаються конфлікти за них. Це природно. Але важливо не допустити, щоб ці конфлікти переросли в тотальну війну всіх проти всіх. Шукайте можливості для співпраці, навіть з тими, хто здається ворогом. У новому світі того року старі ворожнечі втратять сенс. Виживуть ті, хто зрозуміє це першими. Через 9 років настане той момент. Він наголошував на важливості лідерства в 2018 році. У кризові перші місяці того року люди шукатимуть лідерів. Але не всякий лідер поведе їх правильним шляхом. Справжній лідер – це не той, хто обіцяє легкі рішення, а той, хто говорить правду, навіть якщо вона важка. Справжній лідер – це не той, хто намагається нажитися на ситуації, а той, хто ставить інтереси спільноти вище власних. Шукайте таких лідерів. І якщо відчуваєте в собі силу, ставайте такими лідерами самі в тому році, до якого залишилося 8 років. Жириновський також говорив про важливість традицій у 2019 році. У новому світі того року багато старого зникне, але деякі речі повинні бути збережені. Це традиції, які передавалися з покоління в покоління, це мудрість предків, це те, що робить нас людьми, а не просто організмами, які борються за виживання. Зберігайте пісні, зберігайте історії, зберігайте звичаї. Вони стануть тим фундаментом, на якому буде збудовано нове суспільство через 7 років. Він попереджав про спокусу насильства в 2020 році. Коли закон перестає працювати, з'являється спокуса вирішувати питання силою. Але це шлях у нікуди.
Насильство породжує насильство, помста породжує помсту, і врешті-решт всі програють. Навіть у найважчі дні того року, через 6 років намагайтеся шукати мирні рішення. Використовуйте силу лише для захисту, а не для нападу. Жириновський також говорив про роль природи в 2021 році. Природа переживе нас усіх. І в новому світі того року, до якого залишилося 5 років, людям доведеться навчитися жити в гармонії з нею, а не намагатися підкорити її. Хто зрозуміє це в перші місяці, той матиме величезну перевагу. Вивчайте природу, вчіться читати її знаки, вчіться використовувати її дари розумно. Він наголошував на важливості надії в одному з останніх своїх виступів у лютому 22-го року. Навіть у найтемніші дні того року не втрачайте надію. Історія людства – це історія виживання попри все. Ми пережили льодовикові періоди, епідемії, війни, катастрофи. І кожен раз ми відроджувалися, ставали сильнішими, йшли далі. Так буде і цього разу. Той рік, про який я говорю, що настане через 4 роки, це не кінець. Це лише перехід до нової ери. І те, якою буде ця ера, залежить від нас. І ось тепер, коли ми прослухали всі ці слова Жириновського, які він говорив протягом більш ніж 10 років з 2009 по 22 рік, коли ми побачили всі знаки, про які він попереджав, коли ми стоїмо на порозі 26-го року в листопаді 25-го, питання лише одне: що ми робитимемо? Чи готові ми до того, що має статися через 1,5 місяця з початком 26-го року? Чи зрозуміли ми його попередження, які він давав протягом стількох років? Чи зробили ми те, що він радив? Час майже вийшов. Залишилося менше 2 місяців до початку 26-го року. І кожен з нас зустріне його в тому стані готовності, в якому він є зараз, в листопаді 25-го року. Це не заклик до паніки, це заклик до усвідомленості перед початком того року. Жириновський попереджав нас протягом багатьох років не для того, щоб ми боялися, а для того, щоб ми були готові до того, що принесе 26-й рік. Він дав нам знання з 2009 по 22 рік. Він дав нам час підготуватися. Він дав нам інструменти для виживання. Тепер все залежить від нас. 26-й рік покаже, хто прислухався до його слів, які він говорив більше 10 років, а хто проігнорував їх. Початок року покаже, хто зміг підготуватися за ці роки, а хто залишився сліпим до знаків.
26-й рік розділить людство на тих, хто готовий до нового світу, і тих, хто залишився в старому. Пророцтво Жириновського, яке він давав з 2009 року, збудеться. Він попереджав про 26-й рік протягом більш ніж десятиліття. І ось він настає через півтора місяця. Будьте готові!